Вітаємо на каналі Твоє вікно. В нашому відео ділимося етапами монтажу, що був виконаний бригадою номер 2 в Києві за адресою авіаконструктора Антонова 3. Замовник обрав профіль Salamander Blue Evolution 73 німецького виробництва, білосніжного кольору з товщиною зовнішньої стінки профілю 3 мм. Монтажна товщина профілю 73 мм дозволяє встановити двохкамерний склопакет з товщиною 44 мм, в даному випадку з енергозберігаючим напиленням на одному з стекол. Фурнітура на стулці Зегенія, якісний німецький варіант. Вікна в сталінках досить великі, тому мають відповідне Т-подібне ділення, в даному випадку з двома глухими частинами, що не відкриваються, та однією стулкою, частиною, що відкривається або ставиться на провітрювання. Майстер показує стару конструкцію до демонтажу. Демонтувавши її, він виставляє раму на спеціальні пластикові клини та фіксує раму анкерними пластинами товщиною по 1,5 мм. Далі майстер встановлює підвіконня базове матове Фахман. Наступним кроком майстер встановлює склопакети, фіксує їх штапиками, далі задуває монтажний шов навколо вікна та монтажний шов під підвіконням монтажною піною. Для того, щоб піна правильно розподілялася в монтажному шві під підвіконням, майстер ставить на підвіконня обтяжувачі. В даному випадку це кирпичі. Після цього монтаж вважається завершеним. Вже через 24 години після монтажу або до 2 тижнів ми рекомендуємо замовникам поставити укоси. Клієнти можуть замовити укоси у нас або самостійно вирішити це питання, дивлячись, як їм зручніше. Для прорахунку ваших конструкцій пишіть або телефонуйте.